Раф-Акальма Велична. Автор Максиміліан Степовий. Ця історія в часи стародавні місце мала, коли нас імперія зрадила, на вічні муки за море вона нас послала, на жахливу смерть у безвісті прирекла. Але не врахували наші вороги, що вціліємо ми і могутнішими постанемо. Ходили тоді між воїнами сатріанськими чутки, що ми ув'язнені навіки у землях попелу й вогню, що ніколи нам не повернути власну квітучу батьківщину. Але всі плітки розбились вщент, коли під проводом першого сатріанця, нашого шляхетного обранця, ми всі голову сміливо підвели, власну силу у мороці наших підземель зростили. І, збудувавши грізні чорні кораблі, на них ми через море на першу війну попливли. Великий лідер, перший сатріанець, тут купу народу зібрав з усього Морантану, з нього власну армію склав, до священної битви нас покликав. Тут всі бажали кривавої розплати, і саєрдіт кангерімці, і шиптарці, навіть мостаградці відгукнулись. Всі сатріанські воїни з наших міст та поселень до бою радо встали. Удалечінь сміливо вони дивились, смерті не боялись, бо їм обіцяли вічну безсмертну славу у Ахіреті поряд з вогняним богом, кому сміливі у бою миліше за все у світі. І ось досягла армада наша берегів сонячної Агрестії. Почали ми розповсюджувати вогонь власної агресії, несли з собою гнів нашого Бога, власний біль та розчарування у різні битві виливали. Перший сатріанець нікого не боявся, він першим у бою завжди був і останнім під час святкувань, бо ближче до кожного із воїнів він був.
Впевнено рушив по землям імперії наш лідер, залишаючи за собою спалені землі та трупи невірних єретиків. Він полум'ям священним землю ту освятив, нашому народу її він присвятив та нащадкам імперські землі залишив. Вирушав сатріанець перший проти Аквілону, у битві запеклій зійшовся із імператрицею, грізною аквіланською левицею. Ім'я її Гроста Фростхарт. Її серце жалю не знало, рука в бою ніколи не тремтіла, сміливо ворогів вона вбивала, від власних переконань ніколи не відступала. Великий двобій той у віках усі запам'ятали, всюду іскри темної магії літали, гострі мечі блищали, обличчям до обличчя на полю битви там Гроста з першим сатріанцем зійшлась в двобої. Наш лідер атакував імператрицю. Він поранив її багато разів, темною магією сили її послабив. Але й вона в той день нанесла йому удар, поранила глибоко в бедро нещасного. Закричав на все поле битви. Він впав безсило, а Гроста не припиняла бити його ногами й кулаками. Як звір дикий на нього кидалась, забувши про меч та гідність, бо на війні легко людяність втратити. Наш лідер впав, довкола нього кров червона плямою потекла. Похитнулись війська наші, але зупинили Гросту імперці вчасно. Забрали поранену, силоміць від тіла ворога відтягнувши. А ми першого сатріанця із собою забрали, бо сильний дух у нього був. Він не дихав і жив на диво наше. В той день з ганьбою за море відступили ми. Без лідера не могли війну продовжувати. Але присягатись на помсту не будемо припиняти.
Приставали найкращих цілителів до монарха нашого. Упадали біля нього і жінка, і дочки прекрасні, ночей не досипали, батько нації на ноги поставити мріяли, а дух сатріанця могутній в ньому все палав. Він помститись Грості за поразку власну все бажав, тому й одного дня майже видужав. Але горе дивне сталось. Загинула старша донька монарха, склавши голови під час виверження тану. Загинула й друга донька у битві з Аджаха пекельними. А третю доньку смерть спіткала дивна у підземеллях, де монстри стародавні все чигають, нікого від себе не відпускають. Не встигли ми це горе жахливе усвідомити, як помер і батько нації, перший сатріанець, отруєний власною жінкою. Він у муках жахливих сконав. Але перед тим її єдину дочку свою, що в живих залишилась, прокляв. У великій шані, у розкішній гробниці нашого лідера поховали, бо великим він був і не для вогню його тіло, а для вічного спокою у серці тану. Він до останнього любив свою нову країну. Велике горе прокотилось Моронтаном, ридали чоловіки та жінки, а вбивцю короля, його мерзенну кляту дружину, Гілку Сумра Торін, у жертву Файросу на вогнище принесли. До останнього зрадниця кричала, що не вона чоловіка труїла, що правдива змія трон посіла, але народ не вірив їй. Перший сатріанець помер у муках, і армія сатріанська у занепад моральний прийшла. А народ прийняв рішення на трон привести дочку свого лідера Зулейму Раф-Акальму.
Посівши трон свого батька, Зулейма одразу докорінно всю спільноту почала змінювати. Звеліла релігію жорстокішою зробити, класову систему новітню запровадила, зробила посаду короля та королеви фіктивною, а саму себе верховним архімагістром проголосила, ставши вищою над всіма. За Зулейму всі жінки стояли, а вона на всіх землях Морантану матріархат проголосила. Але підступні чоловіки не скорились Зулеймі, оголосили її узурпатором та батько власного вбивцею. Піднявся великий заколот, спалахнула громадянська війна. Розділила вона навіки наші острови на Тан матріархальний та Моран монархічний з владою чоловіків. Новий прапор червоний з алкотестом золотим замайорів над Шептаром. Оголосили чоловіки про створення Моран-Шептару, королівства незалежного. Але власними діями розлютили вони Зулейму. 500 тисяч сатріанських дукатів на армію власну вона видала. Кров'ю залити чоловіче королівство присяглася. Їх на коліна перед своїм троном всіх кинути та над ними справедливий суд здійснити. Зійшлися в битві жінки із чоловіками. Правдиві фурії з божевільними очами вони були. Кидали небезпечну темну магію, стрілами та мечами рубали ворогів. А попереду всіх Зулейма воювала, на вільні міста Морану наступала, силою під свою владу колишні землі повертала. В той день чоловіки програли, а Зулейма звеліла всіх дорослих вирізати, щоб назавжди непокору серед них придушити. Лиш дітей маленьких залишили, бо їх легко було перевиховати. Страшно всім було тоді, бо вогонь пожеж освітлював кам'яне обличчя Зулейми і її сірі крижані очі. Гарячковий блиск виривав у них.
Сам рот викривився у жахливій ненависті. Кров бризкала на її лице, стікала струмочками по чорному, як вороняче крило волоссю. Вона сміялась і різала чоловіків, як худобу. Шаленіла та божеволіла на згарищі останнього спротиву. В той день темний Моран назавжди поєднався з Онофістаном, як матріархальне королівство. І всі сатріанці прозвали Зулейму величною за мужність у бою та вічну вірність Файросу. Ще при житті вона гідно Герету була, життя у боротьбі радо б віддала. Гелараха кальма, Гелараха кальма, Гелараха кальма. Немарною слава Зулейми була, бо під її приводом знову сатріанці на війну з імперією вирушили. Коли ми на береги південного Аквілону потрапили, то все там спалили та захопили. Наш перший аванпост там був розташований. Зулейма хитро розпочала переговори з імператором, а сама обіграла у стратегії всіх, бо під час розмови її війська агресії захопили. Коли імператор зрозумів, що йому брехали, він розлютився, а Зулейма сказала в той день: чоловіки такі дурні, бо лиш ми, жінки, завжди мудрішими були і хитрішими. Наш язик немов зміїний, за лестощами смертельна отрута криється у нас. Жінка владу здобуде підступністю, а чоловік лиш силою. Продовжилась війна. Імператор лютував та кидав на бій всі свої легіони. Сам не раз власним життям ризикував, щоб лише добути голову Раф-Аль-Кальми врешті. Але гнів поганий радник. В той час, як Зулейма хитрістю своєю рушала з легіонами вперед, захоплюючи міста та руйнуючи чужі церкви.
В рабство більшість народу вільного забрали. Здавалося, що самі боги нарешті ведуть Зулейму до перемоги, що здійснить вона задум батька свого і поверне нам рідні землі. Але там, де боги однією рукою дають везіння, іншою вони завжди кидають на наші голови нещастя. Зійшлося сатріанське військо із недійським. Під проводом Зулейми на 60 тисяч там було. Ми рушили на останній приступ, бажаючи зруйнувати ворожу столицю та повалити владу імператорів навіки. Проте інша доля судилась сатріанцям. Розбили наші війська легіонери, оточивши з чотирьох сторін з низини. Сама Зулейма боролась з імператором і вбита була ним. Не вірила до останнього в свою смерть, аж поки її голова через поле битви не полетіла, відрубана імператорським мечем. Закричали недійці та грестійці, погнали вони нас, багацько війська тут пропало. Стільки душ грішних до Ахірету враз полинуло. На суд Файроса негайно вони прибули за свої земні діяння. Слідом за своєю величною пані розбили нас вщент. З ганьбою знову ми тікали, забилися в нору вогняну та власні рани лікували. Хоч тоді ми й програли війну, але Зулейма навіки героєм для нас всіх лишилась, бо героїчно нас за собою вела, перевершила свого легендарного батька у бою, смерті не боялась і радо до Файроса полетіла з посмішкою, залишивши нащадкам можливість імперію добивати. Зулейму завжди ми будемо пам'ятати.
Імперія ж зненавиділа страшно сатріанців. Вона контрнаступ на наші землі здійснила, перекинувши війну до Барантану. Люто з ворогом ми боролись, а їх сам наш край вбивав сіркою, отруєними рослинами та дикими звірями. Та війна виснажила одразу дві сили, аж поки сам вулкан Тан не прокинувся та лавою пекучою не залив всі наші острови. Тікали ми куди могли, тікали імперські війська. Багато хто у вогні пекельному власну смерть знайшов. Сама земля довкола тремтіла та палала. Чорний дим небеса закривав, червоною кров'ю вони налилися. Від страху недійці за море втекли, свою власну поразку імператор у перемогу перетворив, історію підступно під себе переписавши. Аквілон думав, що навіки сатріанці під тим вогнем загинули. Але землі Морантану і моря, що оточували наші острови, були всі спалені та отруєні руйнівною магмою. На півстоліття вона нас під землю загнала, у мороці виживати змусила. Наш край здавався мертвим та знищеним. В наших очах виверження вулкану знаком Файроса було. Воно нам продовжувати боротьбу наказало в тій пітьмі підземній, що під островами нашими панувала. Ось там всі сатріанці новий притулок знайшли. Ми відбудували свої міста, ми вижили, незважаючи на все. Але захисна магія, що боронила наші поселення, забрала й частково наші життєві сили. Навіки волосся наше білим залишилось, немов прокляття вічне на нас кинули, проте ми з гордістю зміни в нас прийняли.
І коли знову до світла земного повернулися, то помститися за все імперії заприсяглися. Ось так вічно стала тривати війна поміж Морантаном та Аквілоном, і немає їй кінця. Забули всі, чому конфлікт цей спалахнув, за що життя ми продаємо на війні. Сотріанці мріють повернути свої колишні землі, а недійці за власне існування борються, бо нікуди їм йти в цьому світі. Земля така родюча та прекрасна, навіки змусила нас проливати за неї власну кров. Кісьми в неї лягати за краще майбутнє наших поколінь. Але хто правий тут, не знаю я, та й ніхто не знає. Із сотріанського циклу.
لشکر برن.